Дефіцит потужності електроенергії в Житомирській області станом на 7 листопада становить 25 мегаватт. Аварійні відключення будуть запроваджувати, коли дефіцит енергії перетне позначку у 50 мегаватт.
50 мегаватт у нас є якби планові. Все, що виходить за цю цифру, це вже є аварія. Якщо далі буде похолодання, якщо далі буде використання електричної енергії, скажімо так, в більших обсягах, це тоді буде приводити вже до аварійних графіків. Чим вони небезпечні? Що вони можуть мати такий непрогнозований характер. Якщо планові відключення ми спланували і фактично можна вже розраховувати, коли, і де і скільки не буде електричної енергії, то аварійні графіки, вони не прогнозуються. Всі аварійні відключення керує диспетчер Неківський, це з Києва, і всі завдання дає він нам. Коли будуть вводитися ці аварійні графіки, тоді вже планові графіки не діють.